Всім привіт! Сьогодні ми з Вікусею будемо дивитись мультики з пластиліну. От Вікуся. І ми зараз будемо дивитись такий мультик. Вікуся тут є. І ми дивимося такий мультик. Вікуся хоче в кадр залізти. Тут є губка Боб дитинка. Вікуся ще маленька, не розуміє. Но ми гарний мультик дивимося з пластиліну. Тут є, Вікуся сказала, тут є самольотик такий.
Я сказав тату.
Все, па-па-па-па.